Гордість району. Близько 70 вихованців різноманітних навчальних закладів цього року вшановує Долинщина. Вони призери міжнародних, всеукраїнських та обласних олімпіад. Пошановують обдарованих дітей в районі традиційно в День Незалежності. Представники освіти кажуть, щороку кількість вундеркіндів зростає, причому проявляють себе вихованці у різних сферах.
Найбільше в нас в галузях природничо-математичних – це фізика, математика, астрономія. Також хороші результати з української мови, з німецької мови, практично по всіх напрямках, по всіх предметах. Також є хороші результати у спортивних змаганнях, у конкурсах декоративно-прикладного мистецтва.
Як і щороку, кажуть освітяни, доводиться вишукувати кошти, аби нагородити успішних учнів не лише грамотами, але й цінними призами. Крім того, вже не перший рік одноразовими стипендіями вундеркіндів вшановує благодійний фонд Юрія Дерев'янка. Ірина Сподар – гордість Долинської гімназії номер 1. Дівчина отримала від фонду найбільшу суму, а це 2000 гривень, адже є призеркою цілої низки різнопрофільних олімпіад. Ірина зізнається, все завдяки наполегливій праці, яка дозволила їй ще й заробити кошти.
Приємно, коли дитина отримує свої гроші, коли вона має свої власні заощадження і знає, що це саме вона отримала своєю працею. Потрібно мати витримку, потрібно мати бажання, і тоді все вдасться.
Голова фонду, депутат обласної ради Володимир Грабовецький переконаний, в інтелекті сила нації, тому відзначення талантів ще більше стимулюватиме школярів до роботи над собою. Крім того, саме ці успішні учні і будуть в майбутньому відбудовувати рідну державу. Грошовими винагородами фонд вшанував і вчителів, адже здобутки учнів – це невтомна праця їхніх наставників.
Ці юнаки і дівчата будуть розбудовувати майбутнє України, гідне європейське майбутнє, майбутнє тієї держави, на яку ми всі сподіваємось і якої ми всі прагнемо. Вчитель – це людина, яка докладає максимум зусиль, вона вкладає душу свого учня заради того, щоб потім ці діти могли бути гідними українцями і не тікати десь по закордонах, а розбудовувати свою державу.
Мінімальний розмір стипендії – 500 гривень, максимальний – 2000. Все залежить від рівня досягнень. Традицію вшановувати успішних учнів та їх вчителів фонд продовжуватиме і надалі.